Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію оптом лоти Guess плюс Levi's. Сукня перша від Guess така повітряна, легенька. Класна. Далі в нас костюмчик, також від Guess. Цікавий дуже дизайн. І тут штани, до речі, також на довгоногих красунь. Прям суперово вони тут сідають, в Guess немає коротких. Футболка Guess вкорочена, широка. Далі можна комбінувати дуже багато речей. Футболка Levi's і шорти. Класна дуже в них посадка, взагалі суперові тут ідуть розміри, все. Далі футболка Levi's і штани, які йдуть в кожному лоті. Футболка, бачите, великий розмір, також крута. Далі футболка Levi's, така базова, і шорти також від Levi's. Можна класно комбінувати з будь-яким верхом, з будь-яким низом цю футболку носити, безліч варіантів. Сукня Guess буде по талії, цікавий верх. Футболка Levi's і шорти. Ці шорти ідеально сидять, я особисто міряла, дівчата, це просто супер. Далі такий комплект. Блуза в дуже гарному такому кольору бірюзи, можна сказати, прям салатовий, дуже класний. І наступні це шорти, дуже великий розмір. Прям тут на <laughs> дві людини ніби розраховані, прям суперові, класні. І за ці шорти лише 11 євро, тому мені здається, це супер пропозиція. Футболка Levi's, така базова з логотипом. Класний також розмір. Спортивний топ Guess можна поєднати з штанами, джогерами від Levi's. Вони круті, прості, такі, що справді можна з будь-якою футболкою з цього лоту компонувати легко. Футболка Guess. Далі також майка Guess. Її ви вже часто бачили. Цікава спинка, цікавий перід. Жакет Guess і джинси. Жакет ви вже також бачили, і джинси, воно гарно поєднується. Взагалі дуже цікаво. Сукня Guess повітряна, вона йде також з підюбником. Цікава на запах. Гарний такий синій колір. Блуза в лимонному кольорі від Levi's. На запах також. Це великий розмір, Елька, мені здається. Guess футболка, така дуже в їхньому саме стилі, смужка в тренді на 25 рік. І можна її також поєднати з цими джинсами від Guess. Суперові також крутий розмір. Вони йдуть з необробленим краєм.
Футболка дуже ніжна від Guess, з довгим рукавом в обтяжку. І поєднати можна з такою дуже Барбі спідницею. Майка Guess. Носити можна на випуск, вона вільна, абсолютно не буде облягати, все буде дуже-дуже комфортно. Знову сукня буде в обтяжку Guess. Тут іде довжина міді. Боді Guess, тваринний принт. Я знаю, що ви знаєте, як це поєднати. І шорти від Guess також. І ще одна одиничка. Тут іде дві одиниці, це дві білі футболки, але ви за них платите як за одну, за 11 євро. Ми з вами дивилися лот номер 22, 34 одиниці. Звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі, щоб оформити замовлення.